А ти знала, що нетримання у жінок з'являється частіше не через вік, а через зайву вагу? Так, є наукові дані, що ризик опущення тазових органів починає зростати при індексі маси тіла вже від 25. Як це розрахувати, я тобі напишу під відео детальніше. Вісцеральний жир також підвищує внутрішньочеревний тиск. Це той жир, який знаходиться на органах. І цей тиск, він постійно давить вниз на м'язи тазового дна. І тоді, коли ти смієшся, кашляєш чи там якісь даєш стрибки, да, може бути підтікання. І це фізіологія, з якою реально можна працювати. Перше – зниження ваги, друге – це рух і правильні вправи. І тому не чекай, не затягуй. Я на своєму курсі даю і як знизити вагу, да, поступово, стабільно, тому що не можна різко знижувати вагу, і даю конкретно тренування на м'язи тазового дна, комплексні тренування, які реально тобі допоможуть.